Конференція з відновлення у Римі сьогодні стартує, триватиме вона два дні, але давайте спочатку дійсно про ті зустрічі, які відбулися напередодні. Президент зустрівся із Кітом Келлогом, спецпосланець США. Я так розумію, що ну, це найвищий рівень, на якому штаб представлені у Римі, це от саме якраз був Кіт Келлог, хоча не дуже зрозуміло, чи е, здатен він зараз ухвалювати якісь рішення або щось там доносити важливе до Дональда Трампа. Тим не менше, що ми маємо розуміти про цю зустріч і взагалі про рішення Сполучених Штатів Америки відновити нам поставки озброєння?
Ну, вони ж обіцяли відновити, і, судячи з усього, вже почалося відновлення. Стосовно Кіта Келлога, ну, звичайно, що він не ухвалює рішення. Він та людина, яка формує рішення. Він зустрічається на такому рівні, а потім доповідає, потім є інші люди в Білому домі, які відповідно дають, дають рішення стосовно тих рекомендацій, які надає Кіт Келлог. Так працює державна машина. Звичайно, що не тільки там відновлення обговорювали, тому що війна ще не закінчилася, до відновлення ще достатньо далеко. І тому різні різно могло там обговорюватись. Так, позиції, наприклад, можливо, там вже якісь там позиції Кремля, хоча вони навряд чи помінялися. Так, скоріше за все, було донесення позиція України ще раз, що нам потрібно тридцятиденне перемир'я, про те, що домовлялися з росіянами. Розширення постачань П П О, можливо, купівля за європейські гроші американських, американських озброєнь та багато чого іншого. Кіт Келлог останнім часом, все ж таки, судячи з того, що ми не бачимо Віткофа, якщо ви помітили, його вже давно не було на радарах, він навіть на Близькому Сході щось не дуже з'являється, так? Це говорить про те, що вага Келлога все ж таки зростає і в такій апаратній внутрішній внутрішній системі. Він, скоріш за все, ну, його вага, ну, більше стає, більше стає, і він, мабуть, перебирає на себе деякі функції, які до цього, ну, наприклад, брав на себе Віткоф.
Пане Тарасе, напередодні в Сенаті мали розглядати законопроект Грема Блюменталя, законопроект про санкції, про вторинні санкції, які б мали зашкодити Росії отримувати нафтодолари. Говорили, що, звісно, він буде видозмінений, не буде там вже тих тарифів у п'ятсот відсотків на країни, які продовжують торгівлю з Росією. Але сталося трошки не так, не так. Розгляд законопроекту перенесли десь на кінець цього місяця, може на початок наступного. Ну, тобто розуміємо, що поки що запроваджувати якісь жорсткі обмеження у відношенні до Росії у Штатах не готові. Чи, чи, чи правильний висновок я роблю?
Ну, давайте, ми ж не знаємо, як, як там працює бюрократична машина. У них все ж таки процедури, узгодження і так далі. А ми повинні розглядати той законопроект, який буде в Сполучених Штатах Америки, як додатковий бонус. А в дійсності обмеження на нафту повинні зробити та газ повинні зробити європейці. Це теж ми повинні розглядати як бонус, тому що вони купують нафту та газ, а американці не купують російську нафту та газ. Тим більше цей законопроект, який зараз ухвалюється, він же вдарить не тільки по Китаю і Індії, він же вдарить і по Європі, тому що вони ж купують нафту та газ. Тому я думаю, що там вереск якраз в Європі більше стояти буде стосовно цього, стосовно цієї, цього законопроекту. Це друга позиція, яку ми повинні розуміти, це другий бонус, який ми не контролюємо, а який, а що ми контролюємо? А Україна може контролювати удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Те, що ми можемо зробити, те, що а, СБУшники вже демонстрували, а, і удари по нафтогазовий сектор, по Усть-Лугу прилітали. Нещодавно там раптом, раптом вибухнув, а, вибухнуло судно з аміаком а, два рази. І оце ми повинні контролювати, а не суто сподіватися на те, що воно буде, воно буде реалізовувати. Далі ми повинні розуміти, як працює Захід. Якщо ти сам демонструєш силу, що можеш обійтися без їхньої допомоги, ну, наприклад, роздовбавши, припустимо, термінали скрапленого газу в Мурманську, так, або термінали в Балтійському морі, тоді вони швидше теж будуть рухатися і приймати всі законопроекти, тому що будуть робити ставку на сильного, по-іншому світ не працює.
Пане Тарасе, ну і про тему, яку часто ви в ефірах говорите, про дозвіл експортувати українську зброю. Враження, що ми можемо наблизитися до цього дозволу. Пропонують створити так зване Defense City, тоді туди зможуть входити оборонні підприємства, щоправда, не всі. Що ви про цю ініціативу думаєте? Зрозуміло, що вона ще поки дійде там до голосування в парламенті, буде багато разів, напевно, видозмінена, але тим не менше, ми наближаємося до зняття заборони на експорт української зброї чи ні?
Дивіться, там не тільки про експорт, там ширше в дійсності, про підтримку, наприклад, фінансову підтримку, зняття обмежень на імпорт обладнання, наприклад, для виробництва зброї, комплектуючих, з яких будуть виготовлятися зброя, спрощені процедури реєстрації і багато чого іншого, тому що це більш комплексний законопроект, і мені він дуже подобається. Звичайно, що є шероховатості, звичайно, що якісь є частина абсолютно неадекватних там статей. Ну, як у будь-якому парламенті, знаєте, завжди існують депутати, які подадуть якісь своє бачення, яке, яке в дійсності може, може ну, не відповідати здоровому глузду. Таких, таких людей у всіх парламентах світу є. Як ми бачимо, такі люди є навіть у Конгресі. Так, ми всі, <laughs> ми всі бачимо таких людей. Тому а, загалом, загалом а, принципово так, він повинен бути ухвалений. А, принципово, щоб була підтримка системна з боку держави. Тут там, наприклад, компенсація в, в відсоткових ставок. От що ж, задихається наша оборонка від відсутності достатнього кредитування. Це при тому, що в банках грошей просто купа. До семисот мільярдів, до семисот мільярдів вже доходить до одного трильйону фактично вільної ліквідності, яка не йде в реальний сектор економіки. Тому я продивився там механізми, які закладені. Сподіваюся, що воно буде ухвалено. А далі все це ж можна коригувати. Далі ми все рівно, ми ж не знаємо, як це буде працювати. Ніхто не знає, як це буде працювати на практиці, поки ми не побачимо, знаєте, стиковки, нестиковки. А далі можна буде вже коригувати там додаткові якісь інші поправки або що з цим пов'язано. Окремо, єдине, що я не побачив в цьому законопроекті, але це уряд може робити окремо, це страхування військових ризиків. Страхування військових ризиків – це компенсації за удари, наприклад, по підприємствам. Не знаю, може там десь я не глибоко там вдивлявся, може щось прогледив, але це дуже потрібно. Чому? От дивіться, ворог зараз системно цими атаками, які ми вже бачимо кожного дня, намагається знищити промисловість. А, прилітає в підприємство. А хто компенсує, хто компенсує підприємцю за те, що знищено підприємство? Такий механізм вже існує у нас. Він був ухвалений ще в двадцять другому році тільки для того, щоб е, якісь агробарончики вивезли зерно з України. От суда, які заходять в Одесу, вони у них вони страхуються. А підприємством В П К, виявляється, навіть гроші були виділені фонд, був двадцять мільярдів гривень з боку держави, страховий фонд. Там ще підключилися іноземні страховики, ну у них ресурсів більше. Я думаю, що тут оцей механізм спільний, де вкладається держава і, наприклад, приватні страховики західні, теж повинен працювати. Тоді ми побачимо систему. Далі, звичайно, що питання кадрів виникне. Це питання до Міністерства освіти, як вони готують людей. Замовлення на е, університети для того, щоб вони давали своє бачення, як, як буде розвиватися зброя. Навчання, в тому числі профтехучилищ, щоб були кадри для, для, для промисловості. Тобто це ще купа в дійсності роботи, але я сподіваюся, що цей законопроект, він дасть поштовх ядру, ядру промисловості, тому що вона ще буде ж, ну, військова промисловість, вона ж буде тягнути за собою інші галузі економіки. І це дуже, дуже добре в дійсності законопроекти, ініціативи, принципи, які в них закладені.